Любий Боже, прокидаючись у цей новий день, моя перша думка спрямована до Тебе. Я дякую Тобі за дар життя, за повітря, яке я дихаю, і за можливість почати ще один день у Твоїй присутності. Я усвідомлюю, що кожен момент – це Твій подарунок, і бажаю присвятити першу мить цього дня, щоб бути з Тобою. Ісус, Ти навчив нас важливості шукати Царство Боже перш за все. Допоможе мені зробити це реальністю в моєму житті, починаючи щоранку, звертаючись до Тебе. Нехай я відчуваю Твою присутність, як тільки щойно відкрию очі, знаючи, що Ти завжди зі мною. Господи, іноді легко піддатися суеті повсякденного життя, турботи, справи і зобов'язання здаються поглинати нас ще до того, як ми встанемо з ліжка. Але сьогодні я обираю зробити паузу. Я обираю заспокоїти свій розум і серце, щоб почути твій голос. Допоможе мені зробити цю практику щоденною звичкою, щоб я міг зустрічати кожен день з твоєю мудрістю і силою. Бог, Твоє слово говорити нам вранці, Господи, Ти чуєш голос мій. Вранці представляю Тобі молитву мою і буду чекати. Нехай я живу цією істиною кожен день, приносячи Тобі свої турботи, мрії і плани. Відразу зранку роздуми, скільки разів ми дозволяли відволікання цього світу забирати від цього дорогоцінного часу з Тобою. Господи, допоможи нам усвідомити життєво важливе значення початку дня у Твоїй присутності. Ісус, Ти сам дав нам приклад пошуку моментів спілкування з Батьком. Писання розповідає нам, що Ти часто йшов у усамітнені місця, щоб молитися. Якщо ти у своїй досконалості шукав ці моменти, скільки більше ми в нашій людській слабкості потребуємо цього часу з тобою. Пробач мені за ті моменти, коли я ставив інші речі на перше місце, за ранки, коли я насамперед хапався за телефон, перш ніж поговорити з тобою, за дні, коли тривога захоплювала мене ще до того, як я передав свої шляхи тобі. Сьогодні я поновлюю свою обіцянку шукати тебе в першу чергу, Боже. Нехай в ці ранкові моменти я знаходжу силу для дня, що починається. Нехай Твоє слово буде як манна, що живить твій народ у пустелі, щоденне забезпечення для мого шляху. Допоможе мені розвинути звичку роздумувати над Твоїми обітницями рано вранці, щоб вони могли спрямовувати мої кроки протягом дня. Як би змінилося наше життя, якби ми дійсно ставили цей момент з тобою на перше місце щоранку?
Яку трансформацію ми б побачили у наших стосунках, у наших рішеннях, у нашому внутрішньому світі? Господи, присвячуючи цей час Тобі на початку, прошу Тебе відкрити мої очі для можливостей бути Твоїми руками і ногами у світі. Нехай я зможу побачити потреби оточуючих мене з Твоїм поглядом співчуття. Підготуй моє серце, щоб бути інструментом Твоєї любові й Твоєї благодаті для всіх, кого я зустріну сьогодні. Ісус, навчи мене чути Твій голос у ці тихі ранкові години. Іноді мій розум переповнений шумом, і мені важко розрізнити. Заспокой мій дух. Замовекани думки, які відволікають мене, і допоможи зосередитися на Тобі. Нехай я зможу сказати, як юний Самуїл, говори, Господи, бо раб Твій слухає. Нехай цей час з Тобою на початку дня не буде просто пунктом у моєму списку справ, але щирою і перетворюючою зустріччю. Нехай це не буде лише присутністю, приносячи Тобі мої радості і мої печалі, мої успіхи і мої невдачі. Шукайте ж перш за все Царство Боже і правду Його, і це все додасться вам. Господи, нехай я живу цією обіцянкою. Нехай, шукаючи Тебе в першу чергу кожного ранку, я зможу випробувати повноту Твоїх благословень у всіх сферах мого життя. Роздуми, як ми можемо створити обстановку, що сприяє цим ранковим моментам з Тобою, Господи. Які практики ми можемо застосовувати, щоб зробити цей час більш значущим і впливовим? Ісус, як учні, просили навчити нас молитися. Прошу, навчи мене максимально використовувати цей час з Тобою вранці. Покажи мені, як повністю відкрити своє серце, як уважно слухати і як узгодити мою волю з Твоєю в ці дорогоцінні моменти. Господи, я знаю, всі дні будуть однаковими, будуть ранки, коли я буду сповнений віри і ентузіазму, та інші, коли втома чи зневіра спробують оволодіти мною. В усі ці дні нагадуй мені про важливість приходити в Твою присутність у хороші дні, щоб дякувати і славити, а у важкі дні, щоб шукати силу і розраду. Боже, нехай ця звичка починати день із Тобою не буде чимось, що я зберігаю тільки для себе. Допоможе мені бути прикладом для мого. Нехай вони бачать у мені плоди життя, яке ставить час із Тобою на перше місце, і нехай це надихне їх зробити те саме. Саме рано вранці, ще затемна, Ісус встав, вийшов з дому і відправився у відокремлене місце, де почав молитися. Господи, нехай я зможу наслідувати приклад Ісуса, ставлячи цей час з Тобою звичніше за все, навіть коли це здається незручним або складним, як невід'ємним пріоритетом в моєму житті.
Ісус, коли я проводжу час з Тобою на початку дня, перетвори моє серце, формуй мої думки, бажання і стосунки, щоб вони відповідали Твоїй волі. Нехай цей час спілкування вранці буде не просто ізольованим моментом, а чимось, що впливає на кожен аспект мого дня. Господи, допоможи мені створити священний простір для цієї щоденної зустрічі з Тобою, чи то тихий куточок у моєму домі, лавка в парку, чи просто тиша моєї кімнати до того, як прокинеться світ. Нехай я знайду і збережу це особливе місце для наших спільних моментів, Боже. Нехай практика починати день із Тобою буде рухомою, не обов'язком чи почуттям провини, а щирим бажанням бути в Твоїй присутності, зрощувати в мені прагнення до цих моментів, таку глибоку любов до Тебе, що я буду жадати цього разом найбільше на світі, як лань жадає до потоків води. Так душа моя жадає Тебе, о Боже. Нехай це буде реальністю мого серця щоранку. Нехай я прокидаюся з полум'яним бажанням бути з Тобою, чути Твій голос, відчувати Твою присутність, Ісусе, коли я розвиваю цю звичку починати день з Тобою.